Всім привіт! Сьогодні у нас на столі Asus тридцять шістдесят Dual Mini. Я сам на неї оглядів на Ютубі не знайшов, бо мені треба було знати товщину термопрокладок, бо мені принесли цілих шість штук на обслуговування. І якби не група Келеври чотирнадцять нуль вісім, а саме друг Вікона близький, то, ну, я би або штангенциркуль би брав, або брав би і мусив би порівнювати термопрокладки. Оце вже таке. Е, міні-версія, вона настільки менше, як за звичайну карту. Ось я взяв чотириста сімдесят Nitro. От в порівнянні, от наскільки Nitro виглядає великою дурою, так не видно в кадрі.
При тому, що це вона, ну, це далеко не найбільша карта.
Nitro стає в будь-який корпус, майже в будь-який корпус. А це стане, не знаю, це вже ближче до компактних систем, але водночас Asus зекономили, я би так сказав. А, напевно, тоді починаємо з охлада. По охладу у нас тут три трубки, Раді... на радіатор вони напаяні. На V R M у нас отака отут пластинка, типу, ну, не сама велика, але ліпше, ніж нічого. Дроселя охлаждається от таким от колхозом, що на ребра приходить сама, так, чи не видно?
Vent Style.
Ну да, на, на M S I чимось то схоже. Саме слабке місце, по-моєму, це тут питальник відеопам'яті, ось просто така мікротермопрокладка, яка приходить на ребра і ось сама плата. Тут питальник меді, тут особо небагато на цьому полігоні. Тут сразу же три чіпа пам'яті, які теж гріються. І, ну, ну, в принципі, воно тут обдувається, але таке, ні риба, ні м'ясо. Цього могло взагалі не бути, я не думаю, що було би гірше. Далі, що можна ще по ісошці сказати, це кульки. От якщо, наприклад, Рикса от майнила вже, не знаю, три роки мінімум, і от її люфт.
То, думаю, і більше.
Ну, більше даже, да, бо це чотириста сімдесят. То ці от майнили рік. І тут кульки ходять просто право-вліво, а на одній кульки вже здохли. Ну, там він просто, ти його так крутиш, і він просто вже починає вібрації даже давати. Так що не знаю, тут, скоріш всього, проста втулка. Да, браш, да, brushless. А, ну і тут є ще ця свістоперділка, яка виводиться сюди, вона взагалі ніяк не регулюється, один діод, один резистор. Ну це так, це вже для візуала. Ще не сказав про термопрокладки. Тут два міліметри на пам'ять. Це, скоріш всього, теж два з половиною даже, бо вона ще товстіше виглядає на дроселя. А на питальник, ну на сам V R M, тут вже приходиться, як я бачу, полтора. Полтора я, напевно, ще прикріплю фотки, де буде нормально все розписано. Ну і це теж два міліметри.
Тут у нас він фурмарку грі сто вісімдесят ват вона споживає, але в принципі цей радік отводить, бо по хотспоту вона далі сімдесяти восьми вісімдесяти не улітає і сімдесят по ГПУ так само тримає, і це про, ну, при вісімдесяти відсотках кульків. І самі кульки, от добре, вони не такої собі прям якості, як хотілося би, але вони, ну, вони реально тихі і їх не чути, особливо за стінкою, якщо ПК у вас, ну, не прям під вухом, або ви не живете у мами на голові, то взагалі нормально буде. Добре. Ну і ще можу сказати про backplate, що він тут, ну...
Він тут металевий, тобто це не, знову ж таки, не M S I Ventus, це не Gigabyte Eagle. Ну, зроблена карта доволі якісно.
Ну, він тут є, на нього взагалі нічого не йде, ні одна термопрокладка, він тут є і, ну, було би без нього, як би сказав би, гірше. А, тепер ще раз про печатну плату. У нас тут йде шість фаз на ГПУ і одна фаза на відеопам'ять. Ну, тут ГПУ, питальник один і вісім і питальник контролера пам'яті, ну, це понятно. На карті є один восьмий пін. Восьмий піни предохранителя немає, тут вмісто нього стоїть просто дросель. По пі сі ай Express предохранителю немає. Ну і мосфети V R M, це, як я бачу, це Сіки шістсот п'ятдесят чотири. Ну, просто обичні мосфети, вроді би п'ятдесят амперні, щось таке. Ну і ці фірмені асусовські дроселя, ну, це таке теж нічого ролі не грає. Ще у них є тут свій конектор, може я трохи відстав від техніки, але він, по-моєму, набагато зручніший, ніж ці білі старі конектори. От він з такою прям тут великою защолкою. Даже якщо він колись прикипить, його можна буде виняти без роз'єму, якщо знаєте, на старих риксах десять шістдесят, та й на десять вісімдесят я таке бачив. Просто винімаєш, тебе він з конектором, піни самі торчать.
Та воно банально виглядає набагато надійніше. Просто втикати, витикати набагато приємніше його.
Ну, сам пластик, звісно, такий, вся карта от така дешевенька. Ну, це, звісно, якщо чесно, така тенденція, це не ця конкретно. От на сапфірі, от сапфір як ікона, я би сказав. А, з другої сторони, взагалі нічого немає, просто тантали деякі розпаяні, ес ем дешки, ну, теж взагалі нічого цікавого. Є ще один світодіод, який показує, чи підключена карта до восьми піна, чи ні.
Ну, так то фіча більшості Asus, навіть на R X чотириста сімдесят воно є.
Ну да, от шести піна вона не включається, ми пробували, було цікаво. По портам тут теж просто три дисплей-порта, один ейч ді ем ай, і ще кожен із них прикручений на цю пластинку, так що її тяжче вирвати. Ну, це таке, по-моєму. Чіше вона...
Лиш би було.
Ну, якщо чесно, да, могли би тут зробити як ребро жорсткості, а вони взяли до роз'ємів під... Тобто вона, типа, на роз'ємах висить включена. Вона легка, добре.
Так там нема чому просто прогибати плату. Там би ще добре, знаєш, якщо би тут от радіатор був би такий довгий, от як зараз на нових сорокових продовжувався би так, тоді би ще добре, вона би могла би провисати, в принципі. А так тут, ну, це двохвентиляторна ж малесенька карточка, а, ну, їй просто це не потрібно.
Ну да. Ну і охлад у нас тут такий, ну точніше, така сама плата йде і на тридцять шістдесят Ti Dual Mini, тому тут ось є дві термопрокладки на місцях, де двох чіпів немає. Ну, видно, на виробництві дешевше не збирати руками ці термопрокладки, а робити один охлад і просто штампувати їх. Так, у нас тут пил. Не знаю, про рідні термопрокладки нічого такого не скажу. Вони не прям погані, це не синя терморезина з AliExpress, але от уже на дроселях вони потріскалися, на V R M ще також нормальні походять, ну і ці так само походять. Ем-ем-ем-ем-ем-ем. Можу ще сказати, що Samsung навіть спустя рік майнінга, він тут не особо той пожовтів. Да, видно, він уже не прям новий, він тут віддає коричневим. Але я міг би вставити фотографію, як виглядає коричневі чіпи. Оце зовсім інше. Ну і так само G P U, фокус. Компаунд просто він не світло-сірий, він темно-сірий. У мене ще був референс на тридцять шістдесят Ti, і там G P U ніби новий. Там також паста засохла спустя рік експлуатації, але G P U там не в такому хорошому ст-, ну, наоборот, в такому хорошому стані, не заговарююсь. Він тут гірше. Не знаю чому, в принципі, так само. І там одна пластина, і там одна пластина, і там три трубки, і там три трубки. Ну тут він чуть-чуть потемніше.
При тому, що та карта ще й гарячіша. Ну, трохи
Ну да, референс же ж гарячішим рахується, а це має бути тихіше. Зараз тоді я її дообслугую і зробимо ще тести фурмарку. Ось карта вже обслужена на ем ікс чотири, а ось ця на ем ікс п'ять. Зараз я одну тест зроблю, мені цікаво стало. По хотспоту у нас сімдесят дев'ять, ну майже вісімдесят нехай буде, і шістдесят сім по самому, ну, по датчику G P U. Ще у нас тут, як, ну, бачите, частоти плавають, вона там упирається, видно, свій power limit, от сто сімдесят ватт. Зараз ще піднесу камеру до карти, ну я не знаю, чи ви щось почуєте. І це, якщо щось, сімдесят відсотків кульків, вона майже безшумна, от чесно.
Ну, це тисяча сімсот обертів зараз. Е, ну, варто теж враховувати, що це в умовах відкритого стенду, але навіть так її майже не чути. Температура зараз тут около шістнадцяти-сімнадцяти градусів у нас.
В приміщенні, ну да, у нас в приміщенні до двадцяти, але якщо карточка буде просто за, ну, наприклад, як той корпус, з загартованим склом, її взагалі чути не буде.
Воно просто заглушить.
Напевно, буде або Б П чути, або процесорний кульок, ну, скоріш всього, або е, <laughs> ферстплеєри, які ви собі поставите, бо пожалієте на нормальні вентилятори. Так, зараз ставлю на паузу і вімкнемося вже з картою з ем ікс п'ять.
Це вже інша тепер карта вже на ем ікс п'ять і... Ну, якщо чесно, я думав, ем ікс п'ять буде гірше, а тут навпаки хотспот став сімдесят сім, а не сімдесят дев'ять з копійками, тобто вісімдесят. Ну і по ге пе у шістдесят сім. Ну, я би сказав, що це приємно. Приємно, кульки теж упали, ну, буквально на, ну, на п'ятдесят обертів.
Трошки буквально десь. Да.
Ну, якщо будете знати, то тепер ем ікс п'ять, в принципі, по температурам, от так, сходу вона краща.
Ну да, вже є і ем ікс шість, виявляється.
Ну, ем ікс п'ять, вона, якщо чесно, була така жиденька. От вона може скорше засохне. Не факт, але це я так думаю. Бо ем ікс чотири вона реально вона погустіша і вона така, ну, в неї інша консистенція. Бо я думаю, вона не буде так сохнути, як ем ікс п'ять. Може на процесорі і та, і друга буде себе показувати от так от, але з картами такими, де маленьке ді-, ну, маленька ділянка випромінює багато тепла, там, мені кажеться, ем ікс п'ять швидше засохне. Ну, це так, це мої думки. Ну, я думаю, на цьому, ну да, взагалі-то треба на, на відстані все міряти, але вже як я.
Все покаже час. Да.
Добре, на цьому все. Завершуємо наш огляд. Кому треба буде термопрокладки, я просто прикріплю їх там в описі, щоб були. І, напевно, буду вести свою групу з товщинами і розмірами, і що на що міняв, і що на що, в принципі, можна міняти. Всім до нових зустрічей!